Вітаю вас на NewsRoom. У відповідь на слова Зеленського, що робить Лукашенко. Детальніше у цьому відео. По бажанню можете написати в коментарях, звідки ви бачите це відео, з якого куточка світу чи з якого куточка України. Нам буде дуже цікаво. Після інтерв'ю Зеленського Фрідману Олександр Лукашенко звинуватив його в тому, що той втягує Білорусь у війну, начебто не з території Білорусі здійснювалася агресія проти України. Зрозуміло, що Лукашенко зараз перебуває в режимі передвиборчої кампанії перед черговими фіктивними виборами президента Білорусі і не міг не відреагувати на спогади Зеленського про свої власні вибачення після нападу Росії з території Білорусі. Ясно, що визнати себе відповідальним за надання території власної країни як плацдарму для агресії Лукашенко теж не хоче. І тим не менш, після 30-річного перебування при владі він мав би збагнути, що втягувати власну країну у війну – це сприяти ігноруванню міжнародного права. А саме цим він останніми роками і, власне, займається. Тож не варто перекладати відповідальність із хворої голови на здорову. Щодо Великої війни Росії та України Лукашенко говорив про готовність приїхати в анексований Крим. Ми рази три про це говорили, тобто з Путіним, він повинен був сам визначитися, коли зручніше буде час, там тепліше, навіть ідеальний був. Я йому коли запросите, тоді й полетимо, пояснював Лукашенко, який стверджував, що має цілковите право на відвідування півострова. Щоправда, до Криму Лукашенко так і не дістався, а ось до Абхазії зміг. Білоруський диктатор відвідав фактично контрольовану Росією республіку вже після початку Великої війни і прийняв у Мінську і тепер уже колишнього президента Аслана Бжанію. Не менш показовою була і зустріч Лукашенка з очільником окупованої та анексованої так званої ДНР Денисом Пушиліним і проведення в Білорусі Днів Криму. Таким чином, Лукашенко, схоже, продемонстрував, що солідарний з Путіним у принциповому питанні, у зневазі до міжнародного права. Що разом із російським президентом він готовий будувати світ, у якому майбутнє держав визначатиметься не міжнародним правом, а правом саме сили. Погоджуючись зустрічатися з лідерами маріонеткових режимів, він і сам демонструє власну зовнішньополітичну несамостійність, надаючи територію як плацдарм для агресії, він демонструє, що право сили і є тим підходом, з яким він погоджується і дотримується, і щодо власних незгодних з авторитаризмом співгромадян щодо сусідніх країн. Але тільки у світі, який Лукашенко допомагає побудувати Путіну, важко буде вижити не тільки Україні, а й самій Білорусі. Бо такий світ – світ для диктаторів, а не для народів. На цьому поки що все. Це вся інформація станом на зараз. Дякую вам за довіру. По бажанню можете поставити вподобайку цьому відео, а також підпишіться на наш канал. Також ви завжди можете підтримати нашу роботу гривнею, посилання є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня працює на розвиток каналу. Наостанок скажу слава Україні та побачимось тут на NewsRoom.